Олена Тарасенко. Теплі руки? Про неї на роботі різне кажуть. Непривітна, мовляв, байдужа, сувора, навіть зла. Найбільше всі чомусь переймаються тим, що не вітається, не жартує разом з усіма, не перемиває кісток тому, хто щойно вийшов із приміщення. Робить те, що належить зазвичай мовчки з міцно стиснутими вустами. Може, здається лихою, бо одягнута зазвичай у темне. Має двоє штанів, чорні та коричневі, дві теплі кофтини, знову ж таки коричневу та синю. Зверху ще часом одягне стару в'язану безрукавку, аби тепліше. Звісно, що коричневу. І волосся в неї обтяте так, що ледь прикриває вуха, і пофарбоване, то на коричневе, хоч на коробці із млосною красунею було написано «Вишуканий шоколад». Сусіди, до слова, її теж недолюблюють. Ні, в неї не знайдеться сто гривень до авансу, і п'ятдесят не знайдеться, і м'ясорубки вона не позичить, і від тиску таблеток немає. На роботу виходить рано, о восьмій тридцять мусить бути на місці, а повертається о шостій, біля під'їзду якраз година пік. Обов'язково двійко-трійко сусідок влаштують парламентські дебати. Ну, як же можна просто так іти додому, не перемивши кісток Ірці з п'ятдесят третьої, яка за рік привела своїм дітям уже третього тата, або новим квартирантам із сорок сьомої. Торік там жили студенти, їй бо було спокійніше, а зараз у дві кімнати заселилася ціла родина, двоє дорослих, двоє дітей, два собаки. Переселенці, кажуть, підозрілі якісь. Он татко їхній, лось здоровий. Добрий вечір, Раєчко. Часом вона відповідає, кидає через плече коротко добрий, іноді не чує, ще колись вдає, що не чує. Знає, що її недолюблюють та за спиною не обговорюють, ну бо говорити нічого. Ну, вовкувата вона, ну жадібна, та нічого нового, вона така вже багато років, їй байдуже. Осінь вона любить більше, ніж літо, восени їй дихати легше. Щодня виходить рівно о восьмій, іде на зупинку, чекає на свій трамвай номер чотири, їде одинадцять хвилин, це три зупинки, тоді виходить, іде вулицею, завертає між будинків, заходить на територію навчально-реабілітаційного центру, виймає старий кнопковий телефон, в дисплеї зазвичай восьма двадцять шість, ще є час зайти в групу, зняти куртку, одягнути коричневу безрукавку, змінити вуличні черевики на чорні дермантинові туфлі, помити руки. Тепер вона пані Рая, і оте пані пасує їй іще менше, ніж фамільярна Раєчка. Пані не чіпляється до неї, відклеюється від імені, непомітно падає на підлогу, і кожен, хто до неї звертається, наче гилить оте пані ногою, аж поки воно не залітає кудись під батарею. Їй, зрештою, байдуже і це, вона ж не пані.
От і все. Її робочий день розпочався. Зазвичай вони дні себто схожі один на одного, наче упаковки акційних спагетів в супермаркеті поблизу будинку. Спершу привозять дітей, здебільшого мікроавтобусами, тими, що мають на бортах напівстертий напис із назвою центру та веселий малюночок. Декого батьки привозять автівками, ще хтось мешкає неподалік і приїжджає візочком. Та їй байдуже, автівкою чи пішки, і загалом мало цікавлять історії цих дітей. Звісно, дещо долинає до її вух. Важко не почути щось у невеликому приміщенні, ущерть заповненому людьми. Щодня сюди привозять десяток малюків у кріслах колісних, щодня довкола метушаться дві виховательки та дві соціальні працівниці – вона, Рая та ще Галя, її ровесниця. Постійно відчиняються двері і хтось заходить. Медсестра, інші вихователі, реабілітологи чи просто, чи просто випадкові. Випадковими Рая називає нескінченну вервечку асистентів вихователя. Ну от, належить їм у штаті два асистенти-вихователя, що за статусом вищі за неї, соціальну працівницю, проте нижчі за вихователів. Сенсу цієї посади Рая щиро не розуміє. Ну, снуватиме групою ще одна чи дві жінки, а тут і так повно люду. От і сьогодні прийшла якась. Спершу сиділа із широко розплющеними очима, а тоді наче освоїлася. Та Раї до неї байдуже, жінка знає своє робити. Справи, зрештою, не хитрі. Кому почепити свіжий фартушок слинявчик, на кого одягнути теплу кофтинку, кого вкрити ковдрою, бо ж дітки в кріслах колісних рухаються мало, от і мерзнуть. Кому підгузок змінити час, кого з крісла перекласти, аби полежала дитина відпочила, а ще питоньки дати, вони ж самі не попросять, не вміють. У заняття, які проводять виховательки, Рая не втручається. Дівчата музику увімкнуть, пісеньок дітям поспівають, а то повиймають якісь іграшки, брязкальця або м'ячики. От новенька і собі носить між дітьми іграшкового бубна, дає брязкати. Оця наче нічого така, бо та, що була перед нею, годину плакала в туалеті, шкодувала бідних діточок, а ще одна просиділа дві години на лавці, чистісінько, наче в театрі, а тоді просто встала і пішла геть. Не зле буде, якщо ця залишиться. А дівчата он як її вмовляють, щось говорять про те, що цим діткам потрібні позитивні емоції, нові враження, про те, як гарно малюки відгукуються на музику, на доторки, на увагу.
А тут і обідати час, діток годувати, справа теж не хитра. Хіба що спритності трохи вимагає. Рая ледь може пригадати, як прийшла сюди вперше і скільки діток змінилося за довгі п'ятнадцять років її роботи. Для неї вони всі, ні, не однакові, радше рівні. Вона навіть до пуття не знає, кому скільки років. Тут це не має принципового значення. Знає лише, що тих, кому виповнилося десять, переводять в іншу групу, старшу. От Андрійко, дрібненький, худенький, рученята притиснуті до тіла, м'язи спазмують. У кріслі Андрійко напівлежачи. Тільце тримає система кріплень, голівка у підголівнику. В Андрійка великі карі очі та м'яке русяве волосся. Ось Мартуся, Мартусиній мамі сорок вісім. Батько ще старший, це їхня єдина дитина. Мартусина мама, висока жінка з настороженими очима, щоранку, залишаючи Мартусю, виголошує Раї поквапливі докладні інструкції. Щоранку майже одні й ті самі. Далі йде до автівки й обов'язково озирається. Це Матвійко. У нього є старший брат. Брат також у центрі, тільки в старшій групі. У Матвійка з братом діагноз один на двох. І в Матвійка, і в його брата довгі витягнуті голови, однаково витерте на потилиці волосся, косоокість та великі випнуті зуби. Правою рукою Матвійко може схопити іграшку і штовхнути великий м'яч. І ще Матвійко вміє говорити так і може показати, де болить. Матвійко розумничок, його старший брат такого не вміє. А це Миколка. Він із Генічеська. Миколка вже великий, йому десять. Миколку не переводять у старшу групу, бо там немає вільних місць. Він теж розумний хлопець, знає, що увагу дорослих можна привернути, якщо скидати іграшки і хвацько виштовхувати з рота язиком їжу. Якщо годувати Миколку доводиться котрійсь з виховательок, то вони починають його прохати й умовляти. Якщо годувати береться Рая, вона лише може сказати: «Миколо, зроби так, щоб ми не сварилися». І хлопчина починає слухняно жувати й ковтати борщ. А ще он Христя, гарненька, наче лялечка, з білявими косичками. Христя вміє уважно стежити очима за тим, хто поруч і час до часу робить рученятами такі рухи, наче вона пташечка і хоче злетіти з того крісла і полетіти ген-ген. Вихователі кажуть, що то несвідомі рухи, а Рая перестріває погляд Христинки, такий серйозний, такий уважний, і міркує, що все-все дівчинка розуміє, тільки сказати не вміє. Зачинили Христинку, наче принцесу, в кришталевих стінах, і може вона хіба що дивитися крізь них. Раю, ви чому не обідаєте? Жінка виринає із хвилевої задуми, незграбно повертається до джерела голосу.
Раї давно вже важко повернути голову. Доводиться повертатися всім корпусом. І справді, варто, мабуть, поїсти. Рая стоїть біля запітнілого вікна, дивиться, як холодний вітер, що поздирав ледь не все листя з молодих кленів, зараз шарпає благенькі хризантеми на клумбі. Сонця не видно, та з високого сивого неба достатньо світла, достатньо, аби на Раїному обличчі можна було роздивитися і рясне мереживо зморщок та зморщачок, і недоречні родимки, і сиві волоски на підборідді, які так їй дошкуляють. І міркує про те, що дурня це все, любов, місія, до чого тут любов приплели, не вірить вона в любов. Перш ніж насипати собі борщу, Рая звично обходить дітей і мацає, чи теплі у них руки.